Всім привіт! Сьогодні готуємо торт груша дорблю. Цей торт дуже легкий та має витончений смак. Для початку зробимо грушеву начинку. До грушевого пюре додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. І додаємо ванільний цукор та трішки кориці. Ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння та варимо п'ять хвилин, постійно помішуючи. Грушеве пюре охолоджуємо та перекладаємо в кондитерський пакет. Та відправляємо в холодильник мінімум на дві години. Далі готуємо корж. До білків додаємо цукрову пудру. Збиваємо міксером до густої, пишної білої маси. В окрему ємність додаємо цукрову пудру, мигдалеве борошно та пшеничне борошно. Перемішуємо до однорідного стану. Далі наші продукти поєднуємо та інтенсивно вмішуємо. Далі відправляю випікатись в прогрітій духовці до ста сорока градусів. Верх-низ без конвекції. Випікаю двадцять п'ять тридцять хвилин. Корж уже готовий. Виймаємо його з форми та ділю зразу на дві рівні частини. Далі чекаю, щоб трішки охолонув, та можна буде складати торт. Поки корж вихолодає, готую крем. Жирні вершки збиваю до густого стану. Далі беру маскарпоне, сюди додаю цукрову пудру та збиваю до однорідного стану. Далі поєдную збиті вершки та сир маскарпоне, з'єднаний з цукровою пудрою. Перемішую. Сюди додаю частинками сир дорблю та перемішую.
На підложку викладаю частинку крему. Далі викладаю мигдалевий корж. Товстим шаром викладаю крем. Розрівнюю. Далі викладаємо грушеву начинку та зверху закриваємо другою частиною мигдалевого коржа. Рівнішою частиною я перевернула доверху. Далі змащую рештою крему. Торт обмотую ацетатною плівкою та прижимаю формою кільце для рівної форми. Далі відправляю в холодильник на три години для стабілізації. А зараз зроблю крем для вирівнювання. Шоколадну глазур заливаю гарячими вершками. М'яке вершкове масло збиваю блендером з насадкою вінчик до пишної маси. До нього додаю вершковий сир. Та збиваю буквально секунд тридцять. Маси об'єдналися. Ще вирівнюю трішки лопаткою. Та чекаю, поки вихолонуть вершки з шоколадною глазур'ю, щоб вони не були гарячими. Вони мають бути просто кімнатної температури. Тоді додаю до цього крему. Перемішую та починаю вирівнювати торт. Спочатку наношу один шар, вирівнюю, відправляю в холодильник. Через хвилин двадцять наношу другий шар, вирівнюю та відправляю в холодильник і наношу третій шар. Ось і все, торт готовий. А далі декор за вами. А який торт на смак? Він настільки легкий та повітряний і дуже-дуже смачний. Спробуйте і ви приготувати таку смакоту. Всім дякую за перегляд!